Мене звати Анастасія Музиченко, і вже за мить ви дізнаєтесь про решетилівських школярок, які допомагають Збройним силам України, спортсменів-переселенців з Нової Каховки та їхні нові перемоги, про збільшення тривалості відключення електроенергії. Про це і не тільки дивіться в підсумковому випуску на RELIFE NEWS. Підписуйтеся на наші соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. Школярки Даша Жимуренко та Вероніка Вовк плетуть браслети з бісеру, а виручені кошти передають на Збройні сили України. Де можна придбати їхні вироби, дізнаєтесь вже за мить.
Даша Жимуренко та Вероніка Вовк із Решетилівки організували поблизу своїх домівок благодійний продаж прикрас. Дівчата плетуть вироби із бісеру, а зібрані кошти передають на підтримку Збройних сил України.
Е, наша історія того, що ми почали продавати, це те, що у мами на роботі дівчинка розказала, що вона теж продає на Збройні Сили України. І я е, теж своїй подружці предложила, щоб ми теж продавали. Ну і ми вже тим літом продавали, і оце вже у нас другий рік пішов.
Продаємо ми в вихідні дні з другої по шосту годину, буває до восьмої. Продаємо ми вироби з бісеру, інколи кекси.
Бісер та іншу фурнітуру подружкам купують батьки.
Я підтримую дуже наших дівчат, ми дуже гордимося ними. Вони плетуть і днем, і ночі, і вечором заради наших хлопців. Уже дуже багато зібрали коштів, передавали Діані Савенко. Ми, як батьки, я і мама Даші, яка, на жаль, відсутня, підтримуємо, допомагаємо з коштами на закупівлю бісера, морально підтримуємо. Чого й зичимо іншим батькам також підтримувати своїх дітей.
Найбільша сума, яку дівчаткам вдалося зібрати – чотири тисячі триста сімдесят три гривні.
Застосунок «Резерв Плюс» відтепер має таку ж юридичну силу, що й паперовий військовий квиток. Відсканувавши ку ар-код, уповноважені органи можуть перевіряти його чинність. Про це повідомляє Міністерство оборони. В Україні американська валюта не має постійної фіксованої позначки. З березня до червня долар двічі досягав рекордного максимуму. В обмінниках курс сягає сорока однієї гривні за долар. Чи буде підвищення? Дивіться у сюжеті.
Долар знову змушує хвилюватися українців і вже коштує майже так само, як і євро. Показник у сорок одну гривню за долар знову було перевищено. За тиждень від десятого до сімнадцятого червня американська валюта здорожчала на сорок копійок.
Що зараз будемо спостерігати в рамках сорок сорок один. Да, на міжбанки воно буде туди-сюди рухатись, час від часу, можливо, якісь двадцять-тридцять копійок в одну сторону, в іншу. Звичайно, готівковий ринок, він там буде і сорок один, ну сорок два малоймовірно. Але дійсно така ось ситуація. На сьогоднішній момент, якщо навіть подивитись, українці скуповують валюту, але обсяги скупівлі невеликі. Тобто немає якогось панічного ажіотажу.
Економісти прогнозують, що на цьому тижні готівкова гривня утримається на рівні між сорока гривнями вісімдесят копійок і сорок однією гривнею п'ятдесят копійок за долар. Особливого зниження котирувань готівкової валюти в обмінниках і в касах банків найближчим часом очікувати не варто.
У Решетилівській громаді триває боротьба з амброзією. Комунальне підприємство «Ефект» не займається хімічним знищенням амброзії. Проте в місцях, де її багато, борються механічно. Тому нині працівники комунального підприємства обкошують узбіччя, паркові зони, стихійні місця відпочинку. Садівниче товариство «Мрія» в Решетилівці займається не тільки виробництвом соків, мила, оцту та кетчупу. У сезон достигання овочів і фруктів співпрацюють з громадянами. Наприклад, зараз на базі підприємства можна здати вишні, з яких виготовлятимуть соки. Садівниче товариство «Мрія» розпочало приймати вишні для виготовлення соків. Ягоду в населення приймають від сьогодні по сім гривень за кілограм на базі товариства.
Ну, готуємо до яблук, але вже пішли вишні, і ми почали потроху приймати вишні. Але хочу зразу попередити, що ми не дуже багато будемо приймати їх, там ми обмежимось там двома-трьома тоннами. Ми маємо робити вишневий сок, яблучно-вишневий, і зараз робимо вишневий концентрат, бо ми додаємо вишню там в рі-, ну, в різні наші соки, там купажі.
Крім того, використані пляшки з-під соків товариства «Мрія» можна здати у місцях продажу та отримати за них гроші.
Приймаємо назад пляшки з нашого соку по десять гривень, Мама Піца, Поторочі магазини, тут у нас на базі, П'ятачок, Пивко, ну і всі магазини, де купляють наші сік, ми, у нас договора з продавцями, що вони викупляють назад пляшку.
Надалі садівниче товариство «Мрія» прийматимуть яблука та томати для виготовлення натуральної продукції. Тривалість стабілізаційних відключень електроенергії можуть збільшитись і тривати до десяти годин. Чи можливе зменшення тривалості відключень? Дивіться далі.
Відключення світла стануть тривалішими. Наразі застосовують графіки відключень по шість-сім годин, а вже у липні вони можуть тривати до десяти годин.
І необхідність поступового, послідовного виведення в міжсезонні ремонти кожного з енергоблоків атомних станцій. Очікується збереження тих графіків стабілізаційних вимкнень, які діють на сьогодні. Тривалість вимкнень може скорочуватися за хорошої і відносно прохолодної погоди. Ситуація з графіками стабілізаційних вимкнень, які становитимуть близько дев'яти годин на добу, а зазвичай це буде шість годин в день, вона збережеться щонайменше до початку опалювального сезону.
Українці готуються до зими і активно роблять запаси продуктів та шукають альтернативні джерела енергії.
Я вже про це думала, але як, як вийти із такого положення, не знаю. І сподіваюся, що такого не станеться. А якщо станеться, так як в минулому році, може, нам хватить, от, знаєте, що в морозилках шести годин, чи скільки там держить, може трішки більше, може нам хватить отого.
Проблема серйозна, але виходу я не бачу. Ми, ми так на, настільки попривикали до морозильних камер, що вже не уявляємо, як їх зберігати. Ну, будемо варення варити. За генератор служимо, ми ще не включали. <laughs> Так, купили про запас, але ще не, не користувалися ним.
Ви знаєте, я багато говорити не буду. Хай закінчиться війна. Ми все видержимо.
Зменшення тривалості відключень можна буде очікувати у вересні, але знову ж таки це залежатиме від поточної ситуації в енергосистемі.
У Решетилівському художньому ліцеї відбувся випускний. Цьогоріч із закладу випустилися сорок три ліцеїсти. Двох із них подали на здобуття президентської стипендії наступного року. Родина переселенців з Нової Каховки святкує дві волейбольні перемоги. У Решетилівці Бойки проживають з дві тисячі двадцять третього року. Їхню любов до цього виду спорту не змогла зупинити навіть війна. Детальніше у сюжеті.
Цього тижня родина Бойко святкує дві спортивні перемоги. У цій сім'ї кожен пов'язав своє життя з волейболом. шістнадцятого червня Олександр Бойко став чемпіоном Золотої Євроліги двадцять двадцять чотири, а його брат Євген – переможцем чемпіонату України з пляжного волейболу. Голова родини пан Петро займається цим спортом ще з дитинства.
Дітям було неважко прививати любов до волейболу, тому що вони З нами були на тренуваннях, росли в залі. То їх сильно не треба мотивувати, вони самі вмотивовані і хочуть удосконалювати свої дії в волейболі, хочуть рости.
Євген та Олександр поділилися планами на спортивне майбутнє.
Зараз готуємось до чемпіонату Європи з пляжного волейболу, який пройде в Польщі. Потім з першого серпня буде у нас збір з класичного волейболу. Також будемо готуватися до чемпіонату Європи. І потім вже клубний сезон в Решетилівці.
Зараз планую відпочити, потім підготовка до майбутнього сезону. Плануємо виграти сезон ще один, як мінімум, з Прометеєм. А, а далі буде видно. Після сезону клубного буде далі, знову буде збірна, і там вже в наступному році вже буде цікавіше.
Двійнята Михайло та Анна теж волейболісти.
Грає Анна за Добродій, вінницьку команду жіночу, а Мишко в минулому сезоні грав за Решетилівку.
До повномасштабного вторгнення сім'я проживала у Новій Каховці. У Решетилівку родина переїхала у дві тисячі двадцять третьому році, де почала все спочатку. Втім, це не завадило досягати волейбольних висот.
На цьому я завершую підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS. Події, що поруч для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах. Обов'язково відстежуйте нові випуски і, можливо, наступного разу ми розповідатимемо саме про вас. Мене звати Анастасія Музиченко, і я кажу вам до зустрічі у нових випусках.